Усім доброго ранку. Так, зараз я одягну окуляри, щоб вас краще бачити. Щас, щас, щас. О, резкость настроєна. Налаштована. І так, я помила своє волосся, ем, своє кудряве волосся кудрявим методом із Tik Tok. Ось, тестую. Але я знаю, що зараз я що зроблю правильно. Піду, ем, висушу волосся феном і все одно їх вирівняю. Всім рекомендую. А, я хотіла вам розказати, що сьогодні я нарешті їду забирати свої лінзи. Ем, я людина недосвідчена в питаннях окулярів і лінз. Я не пам'ятаю, як правильно сказати лінзи, які ми в око засовуємо. Контактні, напевно. Контактні лінзи. О. Я просто пам'ятаю, як російська називається, але я розмовляю українською, тому всі русизми, всі ці російські слова намагаюся забути. От. Ще я дивлюсь е, «Дивні дива». Я вже на другому сезоні. Мене змусила Яся подивитися. Вона довго чекала, поки я надумаю їх подивитися. І ось нарешті я дивлюсь, тому я на другому вже сезоні, на першій серії. В принципі, цікаво. Все, побачимося після. А, ще в мене англійська через півгодини. Через... За півгодини у мене англійська. І вона у мене з одинадцятої до першої години дня. І після того я одразу поїду за лінзи. Отак. Все. Всім пока, до наступної нашої зустрічі. Доброго вечора. Я виглядаю трошки дивно, але я все, я в лінзах. І мої окуляри ось тут лежать. Я нічого не зняла е, в лікарні, хоча дуже хотілося. Я думала, нарешті я поверну собі свою навичку знімати на людях, яку так довго я е, виховувала у себе. Ви можете подивитися по моїм е, старим відео. Ви, звісно, е, не побачите, що там я багато ходила на людях, <laughs> але у мене був трохи прогресу. Але він різко впав, коли в мене пропало бажання знімати відео. От, а зараз воно знову повернулося, і я знову перескочила зі своєї головної думки, бо я бачу повідомлення, які мені приходять від викладача.
От, я хотіла сказати, що завтра буде класний день. Ми завтра зустрінемось з дівчатами. Я вам їх зніму. Ми завтра плануємо сходити в секонд і сходити в канцелярію, бо мені треба... Блін, я палець! На що я в кадр палець засуну? І сходити в Віват канцелярію, того, що мені там треба знайти обкладинку. Можливо, ви розумієте, про що я зараз кажу. Ось є обкладинка, і в ній, коротше, це називається зошит зі змінними блоками. Я ніде у нас у місті не можу знайти обкладинку для цього зошиту, тому завтра буде ще одна спроба, ще одна канцелярія. <laughs> Якщо там не буде, це, напевно, одна з найбільших канцелярій в нашому місті, то прийдеться ще в одну йти в інший філіал цієї канцелярії. От, все, всім пока, до завтра. Мені при... зараз потрібно зняти свої лінзи, я не знаю, як це зробити, того що ну це треш. І так, зараз буде спроба вдягти лінзи. Я вчора не зняла, як я <laughs> їх знімала, бо я дуже нервувала. Але Даша, це моя молодша сестра, вона намагалася щось зняти, але я була дуже у розпачі, тому я не давала їй знімати. Тому я не знаю, є там щось чи ні. От. Зараз я готую своє місце, де я буду зараз їх вдягати, ці лінзи. Я дуже сподіваюся, що вийде дуже швидко. Я кожного разу думаю, а, ща, бистро зробимо все швиденько. А нічого не виходить швидко. От.
Нічого, все, я пішла мити руки, будемо е, пробувати. Зараз скажу, скільки часу. одинадцята десять, одинадцята година десять хвилин, нічого не видно, можна включити. От, і <laughs> повернемося, я скажу, скільки е, часу мені знадобилось, щоб вдягти. Е, я поспілкувалася з моїми подругами, які користуються контактними лінзами для зору. Вони сказали, що потім буде швидко, але щось мені так не здається поки що. Ой, дівчата, ви впали. Ладно, все, всім пока. Я пішла готуватися. Ну, не готуватися, а мити руки і вдягатися. Я вдягнула, в мене вийшло! У мене вийшло. Я витратила на це тринадцять хвилин. Зараз двадцять три хвилини, я починала в десять. Ну все, одягати легше, ніж знімати. Мене ще зні... чекається ввечері, чи пізніше, чи в обід, я не знаю коли. Це знімати все доведеться. Я сподіваюся, сьогодні буде легше. Ладно, всім пока, я починаю збиратися, того що ми домовилися з Настю зустрітися о дванадцятій двадцять. Ми підемо, а потім до нас ще прийде Яся. От, ну коротше, <laughs> все, треба швидше тепер збиратися. Це ми з Настю. Давай, я зніму тебе, як ти професійно це робиш. Я вже знайшла ряд. У нас Настя, вона професійний, професійна людина в сфері секондів. Вона дуже класно шукає. Я такого не вмію робити, я просто з ними хожу з дівчатами. В надії, що колись я теж зможу, але я як ото <laughs> нещасна дитинка бігаю за мамою. Боюся потерятися. Яся, Яся, дивіться, вона там щось така серйозна. Серйозна Яся. Усім привіт! Я знову віщаю вам зі своєго, зі свого дому. Якийсь цей влог виходить не дуже цікавим, чи як я би сказала, що як перший блин комом. От <laughs> іноді так трапляється, от так у мене із моїм таким першим відео українською мовою. Ну, перше відео було це там, де я вам розказала про себе трішки, а ну, другий ко, у мене тоді виходить другий блин комом. От. Але я трошки засмучуюсь через це, якщо чесно. От. Але я сподіваюся, що на майбутнє у мене вже буде виходити краще, оскільки за рік я якось розтратила свої можливості, своє уміння знімати відео, знімати щось цікаво. Хоча, мені здається, і перед цим я відео не дуже цікаво знімала. Боже, у мене якась депресія зараз почнеться. Знайшла через що прийматися. Я думаю, що мої глядачі мене будуть любити не через якусь естетику, а просто за те, що я розказую про своє життя, і їм, можливо, це цікаво. От, якщо у вас є якісь ем, побажання, і вам щось цікаво було б, щоб я вам показала, у вас є якісь ем, ідеї для відео, ви б хотіли, щоб я щось показала знову ж таки, то я запрошую вас у коментарі. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете, і з реально з великим бажанням буду з вами там спілкуватися і обов'язково якусь ідею візьму, а може, а можливо і не одну, і буду вам знімати, розказувати, показувати. От. Зараз ми з моєю мамою та молодшою сестрою робимо тортик, який називається медовик. Медовик? Є таке слово <laughs> нормальне українською мовою. Я думаю, ви зрозуміли. Торт медовик. Я сподіваюся, таке слово є, і я не помиляюся. От, зараз ми печемо коржики, у нас вже є два. Зараз я вам їх покажу. Так, третій коржик вже допікається. Гляньте, як він гарнюньо виглядає. Я вже його покрутила трошки. Закриваємо його. А це два коржики, які ми вже спекли. О, вони вже навіть майже остигли. Вже, ну, я мала на увазі холодні. От, є два. Мама з Дашею пішли купувати інгредієнти для е, начинки. Я за собою вже помічаю, що мені набагато легше спілкуватись українською мовою. Я її ввожу собі якби на такій постійній основі. Я намагаюся спілкуватися з усіма українською мовою у соцмережах. Всі соцмережі я зараз веду українською мовою, відповідаю всім у соцмережах, у месенджерах лише українською мовою. І з друзями спілкуюсь українською мовою. Лише у мене проблеми з батьками трошки і з бабусями та дідусями, але вони також вже потрошку переходять. Не так трошки, як, ой, не так багато, як я, але е, я дуже рада, що вони взагалі це роблять. Я дуже їм якби вдячна за це, що вони підтримують цю ініціативу і, відповідно, підтримують нашу країну. От, все. <laughs> Трішки патріотична хвилинка. Дякую вам за увагу. На такій позитивній ноті про тортик буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Воно вийшло трошки таке карявеньке, але я наступного разу прикладу ще більше зусиль і вас буде чекати щонебудь цікаве. Тому пишіть свої ідеї для відео в коментарях. І не забувайте, з вами була Настя. Допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна. Па-па! До наступного відео!